Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Послухаємо чудову казочку Вухань. Під ліщиною край лугу, у видолинку краса. Там стоїть собі хатинка, гарна, чиста і проста. Хатка ця така вже світла, на всі боки в неї вікна, видно річку з вікон тих, таємничий ліс густий. Тато заєць в ній господар, він працює на городі, гарно грядки доглядає, все довкола поливає. Моркву, овочів сестрицю і капустку чарівницю, квіточки напрочуд різні, ранні маки, айстри пізні, в'юнчики і чорнобривці, ще й ромашку білолицю, усіх квіточок сестрицю. Тата зайця Вуханом звати, а його жінка Вухастиха. Така вона хороша мати, плете носочки, рукавиці без кінця і біля печі порається, все для сина, все для вуханця. Маленький зайчик бавиться, все ходить сюди, туди і місця не знаходить. Таке було собі дитя, тинялося воно щодня. В оселі так кипить робота, батьки працюють, і він сидить. Малому ж ліньки, неохота із ними що-небудь робить. Одного разу, в теплу днину, сказав татусь своєму сину: На ярмарок ми поспішаєм, тебе в господі залишаєм. Ми купим тобі чобітки, а ти дивись, чатуй грядки. Візьмеш ось лук цей із верби, морквяні стріли натягни та й поспішай, коли побачиш ти безлад на городі нашім. Сороку вертихвістку і ворону траляляку ти стрельнеш прямо у пузяку. І не роздумуй, і не гадай. З вікна прямісінько по них стріляй. Батьки ж, як зникли вдалині, малий стріляв, аж збився з ніг. Раз стрельнув, потім ще і раз, і два, аж замакітрилася голова, так хвацько він стріляв.
аж тятива задеренчала. Не зоглядівся, як і стріл не стало. В люстерко подивився без тями і шапку батькову нап'ялив. Лук почепив на ремінець.
От я ж похвацький молодець. Не буду в хаті сам сидіти, піду я на город і буду там таке робити. Візьму стрілу із моркви здоровенну. Як стрельну нею, так страшенно буде всім. Сороці і вороні в світі цім. І навіть вовку.
Про якого тут промовка, бо як задумав заєць, так зробив. Стрілою з моркви так далеко він влупив і прямо в вовка. Стріла за річку полетіла і через ліс густий свистіла, недовго так вона літала, прямісінько у вовка сонного попала. Хто тут посмів мене будити? Хтось не боїться тут ходити? Він сонні очі враз протер і зайчик страху чуть не вмер. Злякався бідний, аж трясеться, а вовк йому: Тобі це не минеться, мій любий милий зайчику. Тепер я знаю, ти так зробив з нічев'я. Зате добренна в мене є вечеря. Тут зайчик наш схаменувся, довкола стрімко озирнувся, мерщій додому драпанув, та так, що аж і ніг своїх не чув. Та двері міцно на замку, віконце високо, і як йому потрапити у дім не може, і хто ж йому тут допоможе? А вовк кричить, сюди він мчить, як звір лихий, отак пихтить. Вже річку перебрів, до рівчака летів, ось-ось він зайчика ухопить. Вуханчик бідний на всі боки і сюди, туди, і так, і сяк, не може в хату втрапити ніяк. Тут три синички, три сестрички неподалік собі сиділи, і теє лихо все вгляділи, сказали зайцю.
Поспішай, скоріше у вікно стрибай. Ми допоможемо тобі і не залишимо в біді.
Наш зайчик стрибнув з усіх сил. Синички стрімко разом з ним за вуха його підтягали і у вікно мерщій запхали. Вони йому допомогли і врятували від біди.
Аж тут вовчисько до хатинки підійшов, та зайчика малого не знайшов. Він до дверей, а двері на замку, зубатий до вікна. Йому ж бо не втямку, що облизня піймав. Пішов ні з чим. Хвостом він повиляв. Вернулися із ярмарку батьки. Малому чоботи дарують залюбки за те, що він слухняним був. Розмову батьківську не тільки чув, а й виконав його наказ. Та зайчик наш заплакав враз. Хоч мама медівник дає, та зайчик наш твердить своє.
Не слухався я вас, батьки, робив я шкоду залюбки. А медівник синичкам дайте. Вони хороші, тож ви знаєте. Вони мені допомогли і врятували від біди.
Тут татко заєць свого малюка погладив по голівці і медяника йому іще одного дав за те, що правду всім сказав. За це ти, сину, молодець. Ось і казочці кінець. То ой же знайте, малюки, у світі цілому лише батьки вам допоможуть, зрозуміють, лише вони по-батьківськи любити так уміють.